Вітаю вас на каналі Пара рук. Так, у нас зараз 8:30 вечора. І оце коли вийшла вже так, то навіть і прохолодно, тому що зараз тільки 22 градуси. От. І роса уже впала. Холодно. Прям така свіжість, але не знаєте, не як ото після жари, після такої спеки, а така прохолодна. Прям відчувається, що зверху падає така прохолода, така. Ну, ви мене, певно, розумієте, якщо маєте свій город і знаєте, як це воно, коли роси холодні падають. І ти вже такий ходиш і думаєш, уже скоро осінь, тому що вже все підсихає. Але ще сіточку не знімаю, тому що хто його зна, може там знову вжарить плюс 55. Але у нас оцих півтора дня помітно, помітно стало прохолодніше. Десь градусів на 5 температура впала, і далі прогнозують, що таки буде триматися вже менше 30 в тіні. Ну, на сонечку додаємо, як коли, плюс 10 в середньому градусів, то десь до 40. І вже відчувається прохолода. Шкода, що ця прохолода супроводжується саме болячками. Ну, закінчується. Ну, ще не закінчується, але вже ми розуміємо, що десь там вже закінчується скоро наш сезон і будемо готуватися до осені.